Всім привіт, з вами знову Макс. Значить, хотів би поговорити про те, що могло би захистити мої ноги від цього вибуху, який стався. От навіть зараз просто подивитись, які люди поступають, бо кожен день поступають з передової люди поранені. Ну, не знаю, сімдесят відсотків, якщо не більше, всі поранення йдуть на ноги. Стопа, ноги от до пояса, в основному до коліна. Потім до пояса, десь колись голова, руки, десь колись. Отаке. Як, наприклад, себе можна захистити? От я от, якщо чесно, якщо мене би взяти повернути трошки назад, я би купив ті всі собі речі. Саме основне ми пам'ятаємо, що дивимося під ноги, дивимося на розтяжки, слухаємо, чи нічого не летить. Вертаємося до захисту. Є купа захисту, є захист на руки, на локті, на шию. Ну, блін, не знаю. От я би собі на шию взяв, на пояс в мене є, на ер пе ес балістика. На яйця. На яйця. Але якщо, наприклад, немає грошей на ті всі всякі речі, бо дорого коштує там на шию, ті всі прибамбаси, навіть на пояс, отой на яйця теж. Ну, я би на ноги взяв би обов'язково. Є сюди навіть вставки і є сюди ось така фотографія. То мені от показали, що вони класні. Так само є стельки, вони майже сантиметр мають, балістичні. Ну то треба більше взяти капці і туди ті стельки. Якщо просто ви десь в піхоті, десь ходите, наприклад, як я ходив за якимись там людьми, посилками, або якийсь розвідник, вам обов'язково це потрібно мати. Не пожаліти гроші, не знаю, тих там двадцять тисяч гривень, хоча б купити стельки, класні капці. І отут захист. От, якщо б я мав би, наприклад, капці і оцей захист тут, все, в мене все би було добре. І не було б у мене таких, от з тою ногою дуже серйозна проблема взагалі. Там отак розкрилося, він ні зашити нічого не може, нерви пошкоджені, м'яз взагалі розірваний, нога не згинається. І що я маю з тим робити тепер? Не знаю. Тобто, якби в мене були б оці вставки, я думаю, воно би навіть його не пробило. І ноги були б цілі. Так само та стелька, класний ботинок, я думаю, ліпісток не проб'є. Я читав отзиви, так само, допустим, хтось бачить, візьміть, напишіть в коментарях, що би ви радили, що вже, наприклад, десь на комусь було попробовано. Бо ліпістків дофігіще, розтяжок дофігіще. Тому не жалійте кошти на оці, якщо вже, ну, так доля склалася, що вам потрібно йти на нуль, замовте захист по можливості. Від ніг і йдете наверх.
Якось так. Ну, саме головне, хоча б ноги захистити до коліна, бо це саме більше йде враження. От я просто побачив, в основному найбільше йде каліцтв до коліна. Так що бережіть себе, хай буде мир. До нових відосів.